<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове. З вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, пан маестро, езотеричний дослідник, так сказати. І сьогодні у нас розклад на дві тисячі двадцять шостий рік. А, значить, ми розкладаємо, дивимося по знакам зодіака. Тут, як бачите, сьогодні у мене аж дванадцять <clears throat> камінців. Так, я не знаю, чи буде воно у мене все тут поміщатись. Я, може, трохи здвину. Я буду доставати приблизно по одній карті на кожен знак зодіака. Так, дуже дякую. Дивимося. Е, обираємо той знак зодіака, в котрому ми є. Е, намагаємося е, проговорити своє ім'я, налаштуватися на самих себе, для того, щоб розклад максимально резонував саме з вами, оскільки е, ви повинні розуміти, що людей під одним знаком зодіаку дуже багато, все ж таки е, розклад повинен резонувати саме з вами. І так, який саме ваш майбутній дві тисячі двадцять шостий рік по знаку зодіака? Так. <clears throat> Так, е, раз, все ж таки трошки не вистачає. Е, два, три, чотири, п'ять. Може, треба було трошки вище подвинути, я так і зроблю, напевно, щоб вистачило місця. Угу. Так, це раз, два, три, чотири, п'ять і шість. <clears throat> Так. І цих можна теж подвинути. Так, і тут ще буде раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. <clears throat> Так, дуже дякую. Наразі відкриваємо спочатку, напевно, відкриваємо перший, це цей Овен. Так, наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, одразу бачимо зірку, це гарна взагалі карта, виконання бажань всіх, мрій, досягнення цілей, так сказати. Що тут у нас ще? За рахунок якогось балансу, таке гармонізації, я б навіть сказав би. Ну, взагалом перемоги, гармонізація, баланс. От таке враження, ніби до цього вам було важкувато, але дві тисячі двадцять шостий рік — це виконання бажань, мрій, все якби буде по-вашому. Так що у овінів гарний предвидиться дві тисячі двадцять шостий рік. Так, дивимося далі. Це у нас далі телець. Так, дві секундки.
Так, телець. Сила. Так, сила. Ну, цей рік трошечки для тельців буде важче, ніж хотілося б насправді. Можливо, якісь такі а, казьонні якісь справи, якісь нюанси. А, буде багато-багато справ, буде багато подій, буде багато різноманітного, де треба буде проявляти власну силу. Але, якщо що, то ви під, ем, під е, охраною вищих сил. Угу. Да, дуже буде багато справ в майбутньому році для тельців. Дуже багато справ. Так, дивимося наступний знак зодіаку на дві тисячі двадцять шостий рік. Близнюки. Зараз. Так незручно я поклав, звісно, але тим не менше. Так, близнюки. О, хороша насправді карта. Так, зараз ще гляну, що тут ще падає. П П П. Ці мені дві карти дуже подобаються, звісно, але якщо хтось в парі, то можливий розрив сам по собі, але це не такий вже поганий розрив, як деякі близнюки можуть думати. Або, навпаки, ви можете зійтися з кимось, з ким раніше був розрив. Це більше, мені здається, в романтичному плані. А якщо не в романтичному, то тут знов-таки якісь, а, а, якесь невдале, так як здавалося б, завершення, і от хотілося по одному, але сталося по-іншому, але по ітогу все одно гарний результат. Тобто щось, навіть якщо по роботі, да, пішло не так, то піде не так щось, але це буде до, до найкращих результатів. Тобто тут по факту про те, що е, в майбутньому році навіть на якісь невдачі їх не треба сприймати як буквально як невдачі, це, скоріш за все, не стільки невдачі, скільки можливості, котрі ви поки що не розглядаєте як можливості. Так, глянемо далі. Е, слідуючий у нас рак, <clears throat> дві тисячі двадцять шостий рік. Так, глянемо. Багато справ, дуже багато справ, як падало і, е, здається, іншому знаку. Дуже багато справ, дуже багато відповідальності, я б навіть сказав. Дуже багато справ і відповідальності. Можливо, навіть багато чого звалиться конкретно на вас. Вот, е, от така історія. Е, може спитати пораду якусь для раку.
Ну, багато чого буде на вас особисте, і вам це треба буде якось самим вирішити. Це якби така, знаєте, кармічний для вас рік, я б навіть сказав, для того, щоб старший аркан впав. Так, далі у нас Лев, дві тисячі двадцять шостий рік. Так, глянемо. У, <laughs> це, конечно, хорошо. Це, конечно, хорошо. А що це у нас значить? Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Багато буде е, справ конкретно на вас, але тут нюанси саме тому, що ви десь, е, про, ну, будемо так м'яко казати, десь не догляділи, десь е, щось прозівали, і по ітогу в, в цьому році буде багато якихось, е, може це, знаєте, це навіть початок року, от ви в цьому році щось не завершили, щось не доробили, а наступний рік він якби продовжує те, що в цьому році ви не доробили і не зробили. Це якби більше навіть як продовження може бути. От. Як продовження може падати. Це як щось ви не догляділи, щось не так далі. От. І це скоріше як можуть бути із-за цього деякі невдачі і наслідки, якщо не закривати свої кармічні, як би так сказати, місії, будемо так казати. Так, все. Це я. Ага. Закриваємо цей, значить, Львов і дивимося Діви. Діви, так, що у нас по дівам? А, в грошовому плані можливі якісь труднощі, можливі якісь саме в ресурсних, навіть не так, не, не в грошах, саме в ресурсах. В ресурсах будуть труднощі, буде важко збалансувати ресурси, це може бути і гроші, і час, і емоції, буде важко балансувати, буде важко іноді якось втримати все в собі. Ну, але може бути підтримка сама по собі. Тут, до речі, дві карти підтримки самої по собі. Так що в кінці року вас очікує уміряність, тобто вам вдасться все ж таки знайти е, якусь гармонію в цих ресурсах, але це знов-таки дуже кармічний рік. Насправді, дуже всім багат, багатьом знакам зодіака дві тисячі двадцять шостий падає як кармічний. І не случайно, насправді, я б сказав би, я би сказав, що так, це абсолютно не случайно. Так, дивимося. Е, наступне у нас Терези. Так, Терези. Так, Терези, Терези.
Зломленість якась, але я би сказав, що тут це може бути знов-таки початок року, коли е, є якась е, зломленість, але після деяких очікувань, деяких якихось терть, а, я би сказав, що тут возродження навіть є сила характеру, котра дає результати. Тут, знаєте, тут із короля жезлів імператора, так що тут дуже хороші насправді карти. Завдяки тому, що о, початок року такий, можливо, дуже слабкий, тобто, можливо, і не дуже може здаватися, а, але це таке кармічне якесь таке закінчення минулих, тобто як поранення, да? Ви відходите від поранення, ви якби виліковуєтесь від старих ран, і потім возростаєте над самими собою, що є насправді не таким же і поганим ісходом. Тобто це, ну, таке про кармічні якісь місії, да? Камішек з'їхав. Так, це у нас далі Скорпіон. О, однако, давайте глянемо. Ну, ресурсний оборот, собственно кажучи. Ресурсний оборот, якась така повищення харизми якоїсь такої, е, юношество, навіть так сказати. Так, зараз. Ну, це якийсь ресурсний оборот. Ресурсний оборот, тобто гроші, симпатії, люди, все-все-все, воно буде в такому ресурсі в обороті. По факту тут фортуна говорить про те, що все обертається, все буде в обороті і все е, буде мати значення. Все буде мати значення. Так, ладно, подивилися скорпіонів. Дивимося е, стрілець. Стрілець. Так, правильно. Солнце. Хорошая карта. Солнце. Так, солнце. Солнце, значить, стрілець. М-м- Я би навіть сказав, що це благополуччя, прибуток, достаток, якісь рефлексії. Минулий рік, можливо, для вас був трошечки тяжким, а може і ні. Но для стрільця майбутній рік насправді дуже-дуже навіть хороший. Ну, от мені трошки падає, що минулий рік я залишив у вас якийсь осадок невеликий, але загалом ви йдете в новий рік з якимись новими почуттями. Тут багато, до речі, про кохання, до речі, в цьому варіанті стрільців. Тож можу припустити, що у вас буде якесь е, кохання або до себе самих, або з кимось, або просто приятельські стосунки, залежать від е, ситуації. Так, козиріг.
Е, Козиріг, Козиріг, дуже цікава карта. Можливо, навчання, можливо, якісь нові партнерські стосунки, колаборації. А, можете хворіти, тим не менш, можете перетруждатися. Е, але багато нових свершень. Козиріг. Дуже багато нових свершень, дуже багато чого цікавого вас очікує в новому дві тисячі двадцять шостому році. Тут більше про навчання, більше про якісь взаємодії по навчанню, по роботі і так далі і тому подібне. Єдине, що порада: не перетруждайтеся. Не перетруждайтеся. Ресурс все ж таки не є невичерпаним. Тобто це треба пам'ятати. Черпайте не тільки натхнення в собі самому, а самих, а й ще й в, е, в, ато, ну, в всесвіті, будемо так сказати. Так, дві тисячі двадцять шостий рік, Водолій. Е, водолій. Так, глянемо. П'янка, гулянка падає. Изобилие. Давайте так, одразу скажу изобилие, але це изобилие важливо втримати, втримати в балансі, інакше може його дуже швидко якби розтранжирить, це изобилие. От, до вас повинна в цьому році прийти мудрість в цьому плані в изобилие. Причому изобилие не тільки в грошах чи конкретних ресурсах, а изобилие в спілкуванні, у, у, у різних поняттях вам треба вміти керувати власним изобилием. Це були водолій і останній знак зодіака е, риби. Ой, я забрала останню карту, да. Так, риби. Риби. Четверка жезлів. Е, насправді дуже спокійний, радісний рік, такий, я б навіть сказав, родинний, сімейний. Знову таки, знову таки можливі трошечки хвороби, але таке більш родинний, я б сказав би, такий рік. Е, нічого особливого я не бачу, стабільність якась, в принципі. Е, родинний рік просто. В родині проведете цей рік, дві тисячі двадцять шостий. В принципі, дуже непоганий рік. Так, ми подивилися всі дванадцять знаків зодіака на дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже дякую. З вами був пан Генріх Баварський, майстра, митець і, собственно кажучи, езотеричний дослідник. Дуже дякую. До побачення. Мирного неба над головою, щастя, здоров'ячка.